Дід, ми з тобою поїхали, блін в чудесне місто, називається Чернівці. Чернівці. Так, а ти, знаєш, а ти знаєш, що ми з приїхали? А я не знаю. А я тобі скажу, бити тобі татушку, татуювання будемо робити. Да. Це, це або це. Яке вибираєш? А чого це не хочеш? Що це не хочеш? Бо не хочу, мені, мені подобається це. А зараз модно так. Але ж Ти ж мене піднула, ти ж мене підбала. Давайте ручку. Може, це буде, якийсь манікюр? Йди ти. Клятий кума. Давайте. Ну та зараз свербіло мені бомбоділо. Ой, ой, Що жінка скаже за ту твою Хай мене почунує, там де кідану сходиться. Ой. Що у вас болить трохи? Ні. Мене були молоди, захай. Це такі є мульт аніме, дів. Аніме Наруто. Це як довоже, желан. Умля, все мої. Дай це. Ну що, ти здала тобі труси хороші? Ну і обхід. Боже, боже. А це ти купив? Да. А я знаю, то ти. Диви. Оце на мене, на мене труси. Якийсь дав. Хую, оцю, оцю, оцю маленьку. Ні, це воно стягується. Я знаю, чекай на. Це, це стягується. Я знаю! Знаєш, що дід зробив? Що? Не повіриш? Ну нащо не фотографіруєш? А я тебе не фотографірую, Хочу тебе Що? Дід сьогодні зробив тату? А. На колку. Ну це що маєш розум? На старість Саш? А ти вода яку? Та ну тебе. То ти ти молодий, а він старий. Та ну тебе захотів... Так це він захотів, не я. При чому тут є? О, він захотів. Та ж воно болить коли ти. Ді! А? Сьогодні футбол. Я чув, ти казав. Вже. Грає Реал Мадрид і Шахтар Донець. Хто, хто сьогодні виграє, га? Реал Мадрид, да. А я, рах... я рахунок який? Или нічя. Або що? Та 3-4, вот такого. 3-4 хоче, да? да? А за кого б деш болівати? Ну. Шахтар? Бабусі, ви скажи, от, як в кого починається ранок? Рано встаю, зарядку роблять. Рано встають, приймають душ. Холодний. А ти що робиш? Холодний. Я вже зробила зарядку. Опа, от така от дівочка. Що обирати вареники? Обирати? Нема. А де Що Шучая помила. А тут нема. А їй ходить? Звісно, ходить, ну вже. Б... Ходи, ну, і... красиво. Ти бачиш, блядь, куди он кине? А тепер. Опа. Тут. Вот хто? Давай. Дизайні. Ні, тримай. Тримай ці вареники і дизайні. Вареники, я вважаю, що це вищий пілотаж. Вищий клас. <рес> Дід набив татуху. Як думаєте, що він набив? Спошли. Символізує зсу Панамку що ли? патріотично Україну, Україну напевно.